Неймовірно красивий уривок з антиутопії Джорджа Орвелла 1984. Це сон людини, на яку тисне тоталітарний режим, де кожний рух, кожний погляд, де кожна навіть емоція фіксується на камери спостереження і аналізується партійним апаратом. До нього через поле наближалася чорнява дівчина. Здавалося, вона одним рухом зірвала із себе одяг і недбало відкинула його вбік. У неї було біле гладеньке тіло, але воно не розбурхало в ньому бажання. Власне, він майже не дивився на нього. Тієї миті він захоплено зосередився на тому русі, яким вона відкинула у бік одяг. Своєю грацією і недбалістю цей рух, здавалося, нищив культуру, цілий світогляд. Так, ніби старшого брата, партію та поліцію думок можна було відкинути одним вишуканим порухом руки. То був жест, що належав давнім часам. Вінстон прокинувся, промовляючи слово. Ну, а яке слово він промовив і що буде далі, ви можете прочитати у цій книжці 1984 Джорджа Орвелла.